Am I the asshole за те, що сказав своїй сусідці по квартирі, що її мрія стати інфлюенсеркою просто жалюгідна?
Бо в першій фразі, як завжди, ти такий, а потім будемо бачити.
Мій сусід працює щонайменше 50 годин на тиждень і ледь забезпечує себе та свою дівчиною. Вона мріє стати інфлюенсеркою, але не приносить жодного доходу. Побачивши, як хлопець зламався через перевтому, я сказав їй, що її прагнення просто жалюгідні. Я живу з цією парою трохи більше року. Мені трохи за 20, їм обом за 30. Хлопець працює на двох мінімалках, щонайменше 50 годин на тиждень, щоб забезпечити їх обох. Дівчина не працює, вона намагається стати інфлюенсеркою, фоткає себе для Інстаграм і пише брендам у Дірект у надії на спонсорство. Поки що нуль доходів. Минулого тижня, поки її не було вдома, він зламався. Просто заплакав і зізнався, що виснажений. Каже, що працює безперервно, але все одно не заробляє достатньо, щоб покрити їхні витрати, особливо з її бездумними покупками, про які я взагалі не знав. Цього місяця він навіть мусив попросити батьків допомогти з орендою. Мені стало щиро шкода хлопця. Перемотуємо до вчорашнього вечора. Я сидів і говорив з його дівчиною. Розмова зайшла про гроші. Вона почала жалітися, що у них недостатньо грошей, аби вона могла зробити те, що хоче. Я ввічливо запитав, чи не розглядала вона ідею знайти роботу, а блог вести у вільний час. Вона одразу стала в позу. Звісно ж, ні, бо вона не повинна жертвувати своїми мріями. Я спитав, а які в неї взагалі мрії? Вона відповіла – надихати людей. Я сказав і, мабуть, не мав. Надихати нічого не робити? Вона образилась і заявила, що я ніколи не зможу зрозуміти, скільки всього це вимагає, але вона буквально постить фотки, лати і асани. Без жодного редагування, тільки фільтри з інсти.
Кого?
Асани з йоги.
Ага.
Я не хотів сперечатись про складність інфлюенсингу, тому замість цього згадав її хлопця, сказав, що він себе загнав, що він нещасний і що йому справді потрібна її допомога. Вона відповіла: ну я не розумію, чому ми обоє маємо бути нещасні, хай хоч хтось із нас іде за мрією. На що я сказав: якщо твоя мрія нічого не робити, поки твій хлопець горбатиться, щоб утримувати тебе, то ця мрія просто жалюгідна. Після того ж вечора я отримав повідомлення від хлопця. Він написав, що я перейшов межу, і тепер через мене вона думає, що він теж так вважає її мрією безглуздою, а її заняття нічим. Мені шкода, але, блін, я не міг просто сидіти і мовчати. Am I the asshole?
Накипіло, типа.
Пу-пу-пу.